Високі ціни на медичне обслуговування та перспектива взагалі не мати згодом державної допомоги на лікування спонукає все більше людей у США вдаватись до превентивної медицини. Це означає заходи, спрямовані на те, аби запобігти виникненню хвороб. Адже, як кажуть лікарі, легше і дешевше не допускати виникнення хвороби, ніж потім її лікувати. Про те, які профілактичні заходи вживають американці, далі Юрій Саєвич.
Чарлі Стюарту 57. Він займається спортом, надіючись скинути 10% зайвої ваги. Третина американців страждають на ожиріння, внаслідок чого витрачають десятки мільярдів доларів на медичну опіку. Стюарт вважає, що гроші, які він витрачає сьогодні, аби набрати фізичну форму, окупляться у майбутньому, оскільки дозволять йому зменшити витрати на лікарів та додадуть роки продуктивної праці.
If I can spend a few hundred dollars now, and that helps me get one more year of income producing as an adult, that 1 year of income producing is so much bigger than whatever I spend now.
Якщо я сьогодні витрачу кількасот доларів і це допоможе мені пропрацювати на рік більше, то мій прибуток буде набагато більшим, ніж сума, яку я витратив.
Чарлі слідкує за своїм харчуванням і щодня 30 хвилин займається спортом. Змінити стиль життя Стюарта спонукав його лікар Рик Бакслі, який пропагує своїм пацієнтам запобіжну медицину.
People took care of the basics.
Якби люди турбувались про основні речі, підтримували кров'яний тиск в нормі, низький рівень цукру та холестерину і кинули палити, то вартість охорони здоров'я в Сполучених Штатах різко б впала.
If they kept their blood pressure down, if they kept their blood sugar down, if they kept their cholesterol down, and they quit smoking. Those four things.
Деякі американські корпорації спонукають своїх працівників запобігати хворобам. У цій клініці працівники великої мережі готелів можуть одержати безкоштовні медичні процедури, включно з програмою, яка допомагає кинути палити. Керівництво компанії вірить, що заходи запобігання поліпшують продуктивність працівників і зменшують витрати на медичну опіку.
We've probably saved well over $100 million.
Ми заощадили загалом понад 100 мільйонів доларів.
On an annual basis, I suspect we save between $10 and $15 million.
Щороку ми економимо 10-15 мільйонів.
Деякі великі американські компанії відкрили власні клініки для своїх працівників. Проте, хоча корпорації і лікарі наголошують на важливості запобіжної медицини, кількість лікарів, які спеціалізуються у цій галузі, впала. Юрій Саєвич, Голос Америки.